Лікар-невропатолог, спеціаліст з аюрведи Віктор Мацишин. Пане Вікторе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і з сюжету зрозуміло, що діагностика язика в аюрведі, тобто в древній індійській системі знань про здоров'я, є таке поняття, як діагностика язику, а в традиційній медицині?
Доброго ранок. Так, звичайно. Язик нам говорить, по-перше, про стан в цілому всього організму. Але ще також язик відомий як дзеркало організму і травлення в першу чергу, тому що наше тіло складається з тих поживних речовин, які ми споживаємо, вони переварюються, і якщо переварення відбувається не зовсім повноцінно, це відображається на язику. Таким чином, кожен ранок, коли ми прокидаємося і розглядаючи свій язик, ми можемо зрозуміти, наскільки вдало ми вчора там пообідали, повечеряли, наскільки ефективно ця їжа, яку ми з'їли, засвоїлася, і вона буде нам допомагати сьогодні себе добре почувати.
Які ознаки?
От наліт на язику – це перша ознака, яка говорить про те, що щось вчора зробили не так. Тому, наприклад, якщо людина дійсно дбає про своє здоров'я, то їй потрібно задуматись. Можливо, вона ввечері лишнє з'їла, можливо, з'їла якусь несумісну або тяжку їжу. І поміняти просто ці принципи, і як тільки оцей індикатор буде нам говорити про те, що там нальоту вже нема, або він став значно менше, то ми на правильному шляху.
Які ще хвороби можна діагностувати? І що, лише язик відповідає за органи травлення, чи, можливо, ще за якісь органи?
Ви знаєте, язик можна поділити на три частини. От його верхня частина, так, від кінчика язика на одну третину, це частина, яка пов'язана з зоною вище діафрагми або реберної дуги.
Угу. Угу.
Тобто там знаходяться по боках легені, в центрі серця, так? Нижче трошки середня третина – це зона травлення, де знаходиться проекція печінки, шлунку, підшлункової.
Так.
І те, що знаходиться нижче, це кишківник.
Угу.
Таким чином, якщо ми, розглядаючи язик, бачимо, що в зоні, яка відповідає, наприклад, частині, пов'язаній з печінкою, є якась припухлість, або навпаки якась ребристість, або з'являються як атрофічні зміни, це змушує вже людину задуматись про те, що, можливо, щось не так.
Угу.
І вона повинна звернутися до лікаря. Що ще цікаво, що якщо на язику з'являються якісь признаки, але людина ще не відчуває проблеми, це може говорити про те, що за день-два з'явиться проблема.
Угу.
Ну, наприклад, от борозда по центру язика, так?
Так.
Вона говорить про стан хребта. І коли, наприклад, ми, розглядаючи язик, бачимо, що з'являється от на протязі цієї борозди десь якийсь, можливо, прищик, або з'являється от якась така зона накопичення, якби, цього нальоту, так?
Угу.
Це говорить про те, що треба більше уваги приділити цій частині. Можливо, не переохолоджуватись, можливо, не піднімати ніяких важкостей, бо, можливо, за день-два просто прихватить спина.
А коли боки язика нагадують таку бантик гофре, тобто не є ідеальні краї рівні, про що це говорить?
Це говорить про те, що проблеми з травленням однозначно.
Угу.
Так, це, можливо, проблеми з печінкою, це можуть бути проблеми, пов'язані з застійними явищами в нирках, тобто нирки не справляються з виведенням продуктів обміну речовин.
А колір язика?
Як правило, нормальний колір язика – це такий рожево-блідуватий трошки.
Угу.
Тобто, коли язик занадто буде червоний, це теж признак якихось запальних процесів. Ну, наприклад, є відомий такий скарлатиновий язик, який яскраво червоний, малиновий. Так? Блідий язик теж говорить про якісь, можливо, проблеми, пов'язані з анемією, тобто недостатності еритроцитів, гемоглобіну в крові, і це теж заставляє задуматися.
Ось завдяки язику ми відчуваємо різні смаки. Якщо відсутні ці смакові якості, немає цих відчуттів, про що це говорить, про які відхилення?
Ну, по-перше, це може говорити нам про багато, тому що сама інервація язика, вона пов'язана з тим, що це... Ну, дивіться, є перший нейрон, який знаходиться в самих сосочках язика, так?
Угу, угу.
Тобто, де контакт відбувається тих смаків або інгредієнтів, які мають смаки з рецепторами, вони потім передаються далі на більш вищі рівні в нашу нервову систему, і тому може бути як проблема пов'язана в самих сосочках, так і може бути пов'язана з самою центральною нервовою системою. Якщо, наприклад, це пов'язано з більш вищим рівнем, це говорить, можливо, про те, що людина є перевиснажена, вона знаходиться під впливом стресу. І от, що дуже цікаво, навіть і доречно до того, що це є сніданок, ми коли їмо їжу, ми буває спішимо.
Угу.
І коли ми спішимо, ми просто не повноцінно засвоїмо смаки. А це насправді дуже велика помилка.
Угу.
Ми буває тоді переїдаємо.
Угу.
Нам не вистачає смаку, і ми потім щось доїдаємо в процесі дня. Навіть ми плотно поїли, повечеряли, але встаємо за столу, і ніби нам не вистачає, ми ходимо там то солоденько, то кисленько.
Бо смаків не відчули.
Тобто смаків.
Угу.
Тому коли ми їмо, це, до речі, дуже хороша річ для тих, хто хоче, наприклад, слідкувати за фігурою. Якщо людина починає повільно їсти, вона насолоджується смаками.
Угу.
Їжа повноцінно обробляється в ротовій порожнині, вона потім краще засвоюється в шлунку і вона з'їдає менше. Тобто, дивіться, два плюси.
Угу.
Менше з'їдаємо і їжа ефективніше засвоюється.
А пане Вікторе, наостанок ми розуміємо, що за язиком треба теж дбати, як його чистити, як часто і чи потрібно взагалі?
Ви знаєте, є такі спеціальні навіть інструменти для чистки. Це як така, можна сказати, проволочка, яка всередині розплюснута, вона як знімає ніби поверхню.
Угу. Угу.
І ви знаєте, за цим процесом чистки ще стоїть один дуже цікавий момент. От ми вже говорили про те, що на язику є проекція внутрішніх органів. Як правило, ми чистимо язик зранку, коли ми тільки прокинулись. От коли ми чистимо язик, ми ніби даємо сигнал прокидатися внутрішнім органам.
О.
Розумієте як? Тому, з одної сторони, це дійсно догляд за язиком і за ротовою порожниною.
Угу. Угу.
З іншої сторони, ми активізуємо роботу внутрішніх органів, що допоможе нам потім себе більш ефективніше почувати. Це може бути ложечка, наприклад. Ну, часто таку срібну ложечку беруть і нею очищають. Є спеціальні, звичайною щіткою.
Або щіткою ж можна.
Ну, щіткою, знаєте, може бути недостатньо плотно, але от якимсь таким інструментом, який м'яко це знімає і подразнює от якраз
Угу. Угу. Угу.
Угу.
язик, це якраз дуже було би доречно.
Дякуємо.
Неймовірно цікаво, виявляється, наш язик – це індикатор нашого всього організму.
Так.
Бережіть його, нагадаю, в гостях сніданку був лікар-невропатолог Віктор Мацишин. Дякую вам, а наш ефір триває.